Так, ось операційний стіл. Зараз ми перевіримо його працездатність. Так. Натискаю підйом вверх. Він піднімається. Він був в самому нижньому положенні. Зараз піднімемо його в саме верхнє положення. Оці невеликі шуми, ну, щелчки та інше. Це нормальна робота, там внутрі шланги високого тиску, вони на таких фіксаторах. І коли оце чутно такі легенькі щелчки, то ті фіксатори спрацьовують, укладають шланги так, щоб вони не пережималися. Так, далі що ми? Давайте по черзі. Так, орієнтація зараз нормальна. Так, перевіряємо оцю функцію. Тут мало місця, щоб я відійшов подалі, тому так, цілком не вміщається, але так видно, що він нахилився в обратну сторону. Так, є. Вирівнюємо його, можна оцею кнопкою. Так, добре. Далі наступна функція. Так, підйом вверх-вниз. Це ми вже, можна сказати, перевірили спочатку. Це працює. Так, нахил в одну сторону. Так, в іншу. Так, ця функція працює, вирівнюємо. Далі.
Так, є. До кінця назад. Так, є, вирівнюємо. Так, далі оце. Вверх. І вниз. Так, є, вирівнюємо. Так, ну і остання функція. Ось ця. Так, ще одне доповнення. Перевірка працездатності ниркового валіку. Ось цього. Так, тут є рычаг, щоб було його краще видно. Ось так я підніму підголовник. Ось він, цей рычаг. Коли фіксатор в цьому положенні, то коли ми ось цим рычагом працюємо, цей валік переміщується догори, вверх.
Ось. Ось так. Так, працює. Так, коли оцей фіксатор переводимо ось в це положення, тоді, коли ми працюємо цим рычагом, оцей валік переміщується, нирковий міст, донизу. Ось все. Все, він став на своє місце.